Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, мова піде про таке. Гроші, нагороди та земля. На сесії Закарпатської обласної ради депутати розподілили надлишкові надходження у бюджет. Свіжий курс валют – найпопулярніший обмін в нашій таблиці. Збільшити кількість терас дозволили в Ужгородській міській раді. Гроші, нагороди та земля. На черговій сесії Закарпатської обласної ради депутати розподілили надлишкові надходження у бюджет. Гроші передбачили на ремонт доріг, соціальних закладів та дофінансування програми «Турбота». Чи не найважливішим рішенням стало введення мораторію на виділення землі поза межами населених пунктів. Чому обласні депутати зв'язали руки Держгеокадастру, розкаже Роман Сов'як.
На червневій сесії обласної ради люди в залі протестували проти нелогічного виділення земель обласним держгеокадастром. Селяни виступали проти передачі понад 30 гектарів землі невідомим особам, хоча доти ця земля використовувалася як сільське пасовище. Цей скандал завершився відстороненням керівника, а вже більш як за місяць обласні депутати знайшли механізм, що унеможливлює повторення подібних ситуацій. Вони наклали мораторій на виділення землі за межами населених пунктів.
Ми прийняли рішення, користуючись законом України про органи місцевого самоврядування і також норми прямої дії Конституції про те, що на території, які підконтрольні обласній раді, Закарпатській обласній раді, заборонити виділення земельних ділянок за межами населених пунктів.
Після минулого скандалу депутати почали перевіряти, кому виділяв землю Держгеокадастр Закарпатській області, і були шоковані результатами.
Села Велика Добронь площею 29 гектарів були роздані по заявці атошників більшості мешканцям не нашої області. За поданими до обласної ради інформаціями, серед них жодного нема, який би був атошник.
Ми бачимо, що 90%, які отримують землю за межами, не є жителі даного села чи жителі Закарпатської області. Це Франківська, Тернопільська, Київ, Львівська і тому подібне. І зразу збурення, куча людей І законними вимогами вони не розуміються, що Держгеокадастр то є в Києві, чого ви не реагуєте і тому подібне. Тому і родився такий проект.
Правда, окремі депутати не повністю підтримали мораторій. Казали, що в такому разі програють і селяни, що боролися за власну землю, і атошники, що претендують на ділянки. Обласна влада переконує, це питання теж вирішили.
Тому якщо сесія сільської ради погодить цьому громадянину, чому йому зараз не надавати? Тому зараз багато атошників чекають, дуже багато людей, пенсіонерів і так далі, які подали заявки. Вони теж зараз будуть заблоковані.
Якщо будуть учасники АТО, які із Закарпаття подавати на земельну ділянку заявки, депутатський корпус це буде розглядати і голосувати на сесії обласної ради. Ми будемо знімати на конкретній ділянці зняття мораторію, але тільки для учасників АТО.
Жваву дискусію викликав і розподіл залишкових коштів. Значну частину, передбачено на ремонти доріг, передають на заміну полотна в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Це обурило окремих депутатів.
По цій програмі із 15 мільйонів, які були винесені, певно, на бюджетний комітет, так мало бути, більше як 3 мільйони пішло на ремонт провулків в містах обласного підпорядкування. Скажіть мені, будь ласка, то є рівень обласної ради ремонтувати провулки і вулиці в містах обласного підпорядкування, де є краще виконана програма по надходженню? Що витворяємо? Більше 3 мільйонів. Дитяча лікарня обласна в плачевному стані, програма «Турбота» не виконана, а ми починаємо провулки ремонтувати. Для чого туди починати кошти скидувати? Що, іздівка? Вон мас-медіа, запишіть, покажіть. Іде іздівка. Хворі вмирають, а ми починаємо собі асфальт ліпити на плечі.
Та згодом депутати таки повністю профінансували медицину, зокрема обласну програму «Турбота». На цьому засіданні обранці додатково виділили 3,5 мільйони гривень. Тепер для тяжкохворих закарпатців передбачено 10 мільйонів гривень. Згадали депутати і основні для Закарпаття напрямки – лісопереробну галузь та туризм. Стосовно лісу, то обговорювали в першу чергу суцільну вирубку вздовж прикордоння із країнами ЄС. За даними ЗМІ та депутатів, Закарпаття втратило $1 мільйон на цій оборудці. Натомість винуватці отримали лише дисциплінарне стягнення.
Яким це таким дивним чином тисячі кубометрів ділової дорогої деревини вирубуються, кудись зникають? Навіть питання не в тому, треба чи не треба вирубати, питання, куди воно зникло, яка ситуація, які наслідки, чи хтось поніс за це відповідальність, чи не поніс. Я вважаю, що ми незалежно від наших політичних приналежностей у даній ситуації маємо мати консолідовану позицію, що неможливо, щоб хтось десь звідкись прийшов, щось вкрав і не поніс за це абсолютно ніякої відповідальності.
А от туризм порадував депутатів більше, ніж лісова галузь. За офіційними даними, за півроку Закарпаття відвідало півмільйона людей. Місцеві бюджети від такого потоку отримали майже 900 тисяч гривень туристичного збору.
Власне, станом за півроку 877 тисяч гривень – це та сума, яка була зібрана всіма органами самоврядування. Станом за аналогічний період минулого року та цифра складала щось порядка 500 тисяч.
На завершення обласні депутати проголосували за кілька звернень до керівництва країни. Обранці вимагають реформи у земельній, лісовій та природоохоронній галузях, адже досі ці структури не підпорядковувалися обласній владі, а напряму профільним міністерствам. Крім того, попросили допомогти вирішити проблему з Ужгородським аеропортом, котрий досі не приймає регулярні рейси.
В Україні оголосили початок перевірок ефективності використання коштів, виділених на ремонт доріг. Витрати контролюватимуть і державні аудитори, представники фіскальної служби та фінансової інспекції. Водночас на Закарпатті усі необхідні процедури для робіт з відновлення дорожнього покриття вирішили зробити прозоро. В Ужгороді відбувся відкритий тендер на ремонт автошляху Мукачево-Львів.
Жорстка перевірка якості ремонту доріг в Україні розпочнеться вже з вересня. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, дуже часто на місцях завищують розцінки та обсяги робіт, переводять гроші у готівку та проводять непрозорі тендерні процедури. Тож при виявленні фактів корупції прем'єр обіцяє негайне порушення кримінальних проваджень і максимально жорстке покарання винуватців.
Я би дуже хотів, щоб ми провели розслідування, і там, де є зловживання, я хочу знати в прізвищах, хто за цим стоїть, хто це все кришує, скільки коштів було витрачено неправильно і які збитки нанесені державі. Ми виділили кошти, ми розпочали масштабну підтримку галузі. Зрозуміло, що вона тільки зараз піднімається, і нам дуже важливо, щоб кожна гривня ефективно була використана в цей напрямок.
Аби кожна гривня була прозорою, на Закарпатті провели відкриті конкурсні торги на поточний середній ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин-Львів. За попередніми підрахунками, сума ремонту складатиме 2,5 мільярди гривень. У тендері зареєструвалося три компанії – дві українські та одна турецька.
Попередні розрахунки показують, що переможець на 99,9 Івано-Франківська фірма, товариство з обмеженою відповідальністю ПБС. Із-за того, що великі обсяги робіт передбачаються, ми маємо по закону 20 днів на перепровірку їхніх пропозицій.
Обсяг робіт складатиме 209 кілометрів. Цей відрізок дороги довгий час знаходився у запущеному стані, пошкоджене покриття, відсутність водовідводу та глибокі ями.
Ремонт не проводився окремими відрізками незначними, проводився десь там після повені 98-го року, то таке незначне там було по пару кілометрів. І більше ця дорога і капітального ремонту не знала. Ці проблеми повеневі так і не завершилися, вони там залишилися.
Ну і з кожним роком ситуація на дорозі погіршується в зв'язку із недостатнім фінансуванням.
Роботи з відновлення дорожнього покриття обіцяють проводити за сучасними технологіями.
Знімається механічним способом покриття існуюче, яке вже в такому слабому стані, будемо так говорити. Після того, як то все перемелиться, старе покриття, туди додається фракціонний щебінь, додається цементобетон, додається емульсія.
Цьогоріч на ремонт заплановано виділити близько 500 мільйонів гривень. У службі автомобільних доріг Закарпаття запевняють, роботи розпочнуться, як тільки надійде перша частина коштів.
Закарпаття заасфальтують. На Мукачівщині відкрили найбільший асфальтний завод в області. Досі в регіоні працювали 4 таких підприємства загальною потужністю 400 тонн асфальту за день. Новий завод буде виготовляти більше 2000 тонн асфальту на добу. Це дозволить активніше ремонтувати шляхи в нашій області, запевняють в обласній адміністрації. Досі були ситуації, що гроші на ремонт передбачалися, а не було де купити достатньої кількості дорожнього покриття. Зараз така ситуація не повториться.
Цього вистачить абсолютно для Закарпаття. Перший асфальт, який буде вироблений на цьому заводі, відправлять на ремонт міжнародної траси Дяково-Вилок. Це той, що веде до кордону, до КПП із Румунією, там, де минулого року перекривали люди через жахливий стан покриття.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
1 долар США купують за 25 гривень 2 копійки, продають за 25,15. 1 євро вартує 27 гривень 74 копійки, продаж 28 гривень 4 копійки. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться у 8 гривень 40 копійок, продаж 9 гривень 30 копійок. 10 російських рублів оцінили у 3 гривні 60 копійок, продаж 3,80. 1 фунт стерлінгів нині коштує 32 гривні 56 копійок, придбати його можна за 33 гривні 52 копійки. Польські злоти сьогодні купують за 6 гривень 34 копійки, продають за 6,49. 10 чеських крон можна придбати за 9,60, продати за 10 гривень 20 копійок. Одна румунська лея вартує 5 гривень 64 копійки, продають її за 6 гривень 26 копійок.
Збільшити кількість терас дозволили в Ужгородській міській раді. За відповідне рішення проголосували члени виконавчого комітету. Також чиновники узаконили торгівлю із пересувних лотків. З такого обладнання в центрі міста продають морозиво та газовані напої. Не обділили члени виконкому увагою і ОСББ. Для виготовлення технічної документації на будинку міська влада планує виділити 700 тисяч гривень.
Легалізувати торгівлю з пересувного обладнання взялися у міській раді. Виконавчий комітет дав дозвіл на розміщення яток з морозивом та газованими напоями у центрі міста. Фактично, влада узаконила ту торгівлю, що досі діяла без відповідних ліцензій.
Наголосити на тому, що всі перераховані в цьому проєкті рішення підприємці здійснюють на даний момент підприємницьку діяльність, і мова не йде про встановлення нових точок пересувного обладнання та торгівлі з них.
Якщо яток не побільшає, як переконують у міській раді, то зовсім протилежна ситуація з відкритими майданчиками. Щоб вписатися в схему розміщення літніх терас в Ужгороді, котра не передбачає нових майданчиків, її просто відмінили, а вже згодом дали дозвіл на встановлення нових терас. В раді пояснюють, місто змінюється, тому треба змінювати і регуляторні документи.
Схема розміщення затверджена у 2014 році, а фактично вона вже в деякій мірі не відповідає сучасним вимогам. Ці питання розглядати оперативно. З цією метою ми сьогодні прийняли рішення, щоб комісія сама це питання розглянула. Це ж комісія, це в неї входять і громадські активісти, і депутати, і працівники міської ради. І комісійно розглянули можливість, якщо ця можливість дійсно є, щоб там розмістити літній майданчик, я вважаю, що його потрібно там розміщувати. Це також додаткові надходження в міський бюджет.
Крім того, члени виконкому затвердили програму виготовлення технічної документації на багатоповерхівки. За законом, власник, тобто муніципалітет, при передачі будинку на утримання мешканців, тобто ОСББ, має віддати і технічну документацію. В іншому разі нові управителі не зможуть належно утримувати та експлуатувати багатоквартирні будинки. Проте більшість документів з часом загубились, тож зараз міська влада виготовлятиме їх повторно.
Коли ми зробили інвентаризацію наявності технічної документації, яка є у ЖЕКах, у приватних товариствах, які обслуговують житловий фонд, то виявилося, що дуже багато, на багато будинків відсутня документація. Вона була втрачена або взагалі не виготовлялася. Тому однозначно, щоби виконувати норму даного закону, ми зобов'язані відновити технічну документацію на житлові будинки.
Технічний паспорт буде передбачати повний перелік пунктів. Сама будівля, плюс має бути визначена прилегла територія з вказанням всіх там площі земельної зони, площу тротуарів, площу проїжджої частини, площу дитячих майданчиків, якщо вони є.
На виготовлення технічних планів виділять 700 тисяч гривень за 2 роки. Виконком вже затвердив програму, проте її мають погодити ще й депутати на наступній сесії Ужгородської міської ради.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!